Зізнання особи у вчиненні злочину, яке було царицею доказів, починаючи з часів Вишинського і навіть раніше, насправді не тільки ми грішимо на Вишинського, насправді зізнання у вчиненні злочину було царицею доказів впродовж всієї історії людства. І це функціонувало у нас саме під таким кутом зору, саме на таких засадах по сьогоднішній день. З завтрашнього дня будь-яка особа, обвинувачена у вчиненні кримінального злочину, зможе в суді відмовитися від дачі раніше даних показань, в тому числі відмовитися від зізнання. І навіть не потрібно пояснювати цю відмову тим, що це зізнання сталося внаслідок незаконних дій, внаслідок катувань, тортур, внаслідок примусів, погроз. Вона просто, не пояснюючи, може претендувати на те, що я не хочу, я вважаю, що те, що я говорив раніше, це не є правда і крапка. І тільки докази, які будуть досліджені в суді під час судового розгляду, тільки ці докази ляжуть в основу обвинувачення тієї чи іншої людини. І тут постає питання, це питання підняв мій колега Андрій Діденко, організатор цього заходу, зараз він розкаже про це більше. А як же бути із тими людьми, із тими десятками сотень і, можливо, навіть тисяч людей, які засуджені на підставі іншого стандарту доказування, лише на підставі зізнань, які вони дали слідчому на стадії досудового розслідування справи. І тому тема нашого круглого столу звучить незворотність покарання або виправдання винних. Що таке незворотність покарання? Це не зовсім невідворотність покарання. Це швидше незворотність судового рішення щодо особи. І цей принцип чи, чи незворотність покарання треба розглядати в контексті такої, такого правового принципу, як принцип правової визначеності. Принцип правової визначеності – це значить в першу чергу, що всі судові рішення, а надто ті рішення, які є остаточними, повинні виконуватись. Вони є незворотніми. І насправді всі правові системи у всіх країнах світу розвиваються в тому числі на принципі правової визначеності.
Сказать, что есть и положительные моменты. Вот мы рассматриваем тему пересмотр э, по вновь открывшимся обстоятельствам. Раньше, чтобы было пересмотреть дело, нужно в первую очередь заявление подать в прокуратуру. И очень часто, что не все заявления с прокуратуры доходят в суд э, с, с просьбой о пересмотре решения того или иного суда. Взять то же самое дело Рафальского. Э, уже неоднократно обращались в прокуратуру, чтобы пересмотреть дело, но до сих пор, я так понимаю, дело даже еще не дошло, до, в суд, в суд не передали. Сейчас процедура упрощается, сейчас решение принимает суд. Есть ли основания для пересмотра или нет оснований? И если суд отказывает в пересмотре, тогда есть процедура, где это можно все апеллировать по порядке общего производства. В чем тут интересный момент? Да, возможно, возможно, для адвоката будет это тяжело. Почему? Потому что Э, Общая э, прошлая негативная практика по пересмотру решений, возможно, сейчас она отложится, но для общественности, э, когда любой журналист может прийти на судебное заседание о пересмотре того или иного дела, плюс поприсутствовать то же самое в апелляции, в кассации, и э, журналистам будет интересно непосредственно не просто читать заявление, но и слушать аргументацию адвоката и прокурора в суде о пересмотре того или иного дела. То есть, что касается гласности, возможно, это и плюс. Э, Олег сказал, что э, проблема, да, доказывания лже, лжесвидетелей. Э, Вот аргумент, что касается незаконных действий следователя, прокуратуры и суда, должны подтверждаться решением судов для того, чтобы пересмотреть дело по вновь открывшимся обстоятельствам. А вот что касается лжесвидетельствования, то тут можно это все доказывать адвокату. И вопрос, какая процедура, как адвокату грамотно убедить судью, что были лжесвидетельствования в данном деле? Это достаточно требуется и высокий уровень адвоката, и порядочность судьи, чтобы судья к этим аргументам отнеслась э, с должным образом, с справедливостью, приняла верное решение. И вот я хотел с коллегами обсудить. Как вы считаете, что, в принципе, плюс э, э, в этом э, новом ка пэ ка, что не нужно доказывать судебным решением, что было лжесвидетельствование. Вопрос, как можно законными способами э, в рамках наших прав и обязанностей доказать в суде, что были лжесвидетельствования при пересмотре дела по вновь открывшимся?